Дорогенькі наші глядачі, мені знову приємно вас привітати на каналі Булаточка Інфо. І сьогодні у мене було бажання зняти вам цікавий огляд. Огляд цей буде, бачите, все красиве, все сучасне. Но, Богдане, сьогодні саме для вас. Довіра – це історія, тому що ви замовляєте собі техніку, яка буде вам працювати дуже-дуже довго. І вона, головне, буде вам допомагати. І мені приємно робити для наших підписників саме таку ознайомчу історію. Ось так виглядає праця нашого власника мотоблока Мотор Січ. Шановні наші глядачі, вітаємо вас на каналі Булаточка Інфо і вітаємо вас в дуже цікавому огляді. Але цей огляд із-за погоди трохи ми перенесли, але я зроблю таку маленьку прев'юшку. Буде мотоблочок Мотор Січ, буде мотоблочок новинка WEIMA тисяча сто еф е шість WEIMA Deluxe потужністю шістнадцять кінських сил. Ми їх поставимо причепними пристроями між собою, поєднаємо їх ременем і спробуємо, який же мотоблочок кого перетягне. Ну, шановні, якщо у вас є ваші думки, будь ласка, можете вже коментувати. А сьогодні у нас хвилинка довіри. Хвилинка довіри для нашого підписника Богдана з Львівської області. Шановні наші глядачі, якщо у вас зараз є бажання підписатись на наш канал, тисніть кнопочку підписатися, тисніть дзвіночок і будьте в головної ролі, ось як сьогодні Богдан. Тому що замовлення техніки через канал Булаточка Інфо, через послугу Хвилинка довіри, це ось як ви придбали для себе частинку історії. Це ви бачите свою техніку, потім переглядаєте. І саме це ось ця емоція, це довіра від нашої компанії, шановні, для вас. Але перед тим, як розпочати огляд саме цього українського отамана, хочу вам показати саме ось цей мотоблочок WEIMA тисяча сто еф е шість, бензиновий мотоблочок з потужністю шістнадцять кінських сил. Мені дуже приємно, що наші глядачі спостерігають за нашою роботою, потім підписуються на канал. І саме зараз у вас є можливість підписатись на канал, натиснути дзвіночок і чекати чудового огляду. Огляду під назвою «Довіра». Так зробив і Богдан з Львівської області. Богдане, ось ваш мотоблочок. Отамане, український отамане, мотор Січ ем ес дванадцять де е, який окомпонований двигуном дизельним від виробника WEIMA, зі з'ємним циліндром, з оновленим дизайном. І, як ви бачите, дванадцять кінських сил і серія двигуна ве ем сто вісімдесят вісім еф бе е. Відразу дивимось серійний номер двигуна. Це хвилинка довіри. Надалі серійний номер мотоблока.
Ну і, шановні наші глядачі, хочу вам відразу нагадати, що таке хвилинка довіри. Хвилинка довіри – це ваша історія, це увага від нашої компанії до наших глядачів і можливість завчасно подивитись на свою техніку. І ось так виглядає мотоблочок Богдана. Богдан, дивіться, це Мотор Січ, який має унікальну коробку чотири плюс два, який має бортові редуктори, який має блокуємий диференціал, вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності, колеса йдуть на дванадцять, як ви бачите, є догрузи, є можливість регулювати ширину колії. Ваш мотоблочок вже йде з електричним обладнанням. Ну і ось так, як ви бачите, дуже я його приємно, міцно тримаю. Ну і що потрібно зробити? Мотоблок пройшов передпродажну підготовочку, влиті в двигун моторне мастило десять дабл ю сорок, в коробку трансмісійне мастило вісімдесят ве дев'яносто або ТАТ сімнадцять. Ну і дивіться, що ми робимо? Ставимо оцей важель вниз, додаю обертів, підходжу до самого двигуна. Перший раз обов'язково я вижимаю декомпресор і ось так ось прокачую, накачую тиск мастила і прокачую паливну систему. Надалі вижав флажочок, підходжу до самого мотоблока. Як запустити, хочу трохи приділити уваги техніки безпеці. Дивіться, мотоблок запускається на нейтральній швидкості. Як це перевіряється? Ось беремо туди-сюди. Прокатали його, все добре. Якщо у вас вімкнена перша або друга швидкість, є ось, дивіться, цей датчик. Що повинно трапитись? Я вмикаю, бачите, замок запалювання, і стартер у нас не працює. Тепер я ставлю знову нейтраль. Ну і саме зараз давайте подивимось, як запускається мотоблок Мотор Січ ем ес дванадцять ді і. Оп. Вмикаю першу і зменшення. І ось так. Ну, давайте і в іншу. Так, тепер другу. Назад.
Ну і зараз я перейду на збільшений ряд швидкостей, ставлю другу. Ну і ставимо збільшену. Трохи додам обертів. Ух! Так. Задня. Так. Перша зменшена. І перевіряємо блокування. Ось цей мотоблок я вже не втримаю. О! Все працює. Для того, щоб отамана заглушити, ось так. Ну і так, як Богдан є нашим підписником, для нього і для багатьох зараз буде саме цікаве. Дивіться. Хоп! І ось такі подаруночки. Від канала і від компанії обов'язково бонусна картка, картка клубності, картка лояльності. Від локації «Мій інструмент» і від Олександра ось такі перчатки для того, щоб ви ще міцніше тримали свого отамана. Ну і, шановні наші глядачі, якщо ви чекаєте порівняльний огляд тягових зусиль цих двох мотоблоків, від вас обов'язково чекаємо в коментарях плюсики. Ну а Богдан, від вас коментар і чекайте свого помічника. Дякуємо Збройним силам і чекаємо вас на наступних оглядах.